Мої любі сонечки, сьогодні зранку під час нашої ранішньої єдиної молитви, яка у нас проходить кожен ранок в 9 за київським часом, я побачила дещо неймовірне. Це просто прекрасно. Я розумію, що це сталося і взаємосв'язано з тою медитацією, яку передав Творець для вас, активація ДНК. Тому що сталося щось магічне, неймовірне, тому що такого ще не було. Коли ми молимося, так створюється величезний білий портал, просто неймовірний, ми об'єднуємося. І вся низька вібрація під час цього порталу трансформується і переходить в світло. А сьогодні я побачила величезний, блакитний, блакитний портал, в якому була величезна, гігантська спіраль Вознесіння. Мені прямо йшло знання, я бачила, що ми з вами створили оцю гігантську спіраль Вознесіння. Ми з вами, ми, українці, з вами це створили. Тобто Україна зайшла в стадію Вознесіння. Слава Богу! Боже, це сама прекрасна новина, яка могла взагалі статися з нами. Ми перший нарід, ми з вами, сонечки, ті, хто пробуджується і пробудився, створили цю спіраль. Тобто це є результат нашої праці, нашого вибору Творця. І те, що ми з вами робимо кожен день, сонечки мої, я нас всіх вітаю. Це такої краси спіраль, ви собі не уявляєте, вона просто неймовірна, блакитна з білим. І вона складається з нас. Тобто це величезний, величезний портал. Тобто Україна, а це є ми, це країна, і ми нові люди, нові боголюди, нові українці, які війшли в процес Вознесіння. Вітаю вас, мої любі сонечки, це величезна радість. Україна переможе, Україна є світло, і це світло є ми з вами. Я вас люблю, мої сонечки. Процес Вознесіння – це самий чудовий процес, який взагалі міг відбутися в моєму житті. А тепер ми його проходимо разом. Це взагалі такого ще не було. Ні один нарід не об'єднався для того, щоб пройти процес Вознесіння. Але це вже сталося з нами. На тонкому плані це вже все є. Ми єдина, енергетична, божественна нова структура нових людей, Бога людей. Всім прекрасного Вознесіння. Люблю вас, мої сонечки. Ваша Айа. Обіймаю всіх сонечки і вітаю. Я з вами завжди.